Сьогодні Європа, небайдужа до футболу, знатиме ім'я переможця цьогорічного розіграшу, розіграшу Ліги Європи. Вся увага прикута до Амстердама. Менш ніж за півгодини на газон Амстердам-арени мають вийти гравці лісабонської Бенфіки та лондонського Челсі. Варто відзначити, що португальським орлам взагалі-то не дуже щастить у протистояннях з англійцями. Але сьогодні вони права на помилку, як то кажуть, не мають. Безпосередньо на узбіччі поля за матчем спостерігатиме і Костянтин Андріюк. І він уже має чути студію наших новин. Отже, Костю, добрий вечір. Ну, по-перше, як справа обстоїть з емоціями на Амстердам-арені і хто, за прогнозами експертів, буде бити, а кому, кажуть, пощастить потримати переможний кубок у своїх руках. Костю?
Кароліно, добрий вечір. Ну, справді, дійсно, атмосфера сьогодні у місті прекрасна, чудова, по-вболівальницькому мирна, позитивна. Поліція, ну, практично нудьгує, спостерігає. Вболівальники обох команд в місті сьогодні змагалися, мабуть, у тому, хто гучніше кричатиме. Ну, за кого вболівати, я не буду переконувати, лише просто розповім такі передматчеві цікавинки про кожну з команд. Так от, почну з Челсі. Челсі, якщо виграє сьогодні, то війде в історію європейського футболу, тому що стане першою командою, яка виграє два поспіль різних Єврокубка. Підкреслю слово «різних», тому що минулого року Челсі виграв Лігу чемпіонів, і це, а сьогодні грає у фіналі Ліги Європи. Але вболівальники Челсі вже мені сказали, якщо їхня команда виграє сьогодні, то вони розділять цю перемогу зі своїми е, гравцями, але аж ніяк не з тренером Рафаелем Бенітесом. Чому вони його не люблять і за що? Давайте послухаємо вболівальників Челсі.
He said he
Коли Бенітес тренував Ліверпуль, він якось сказав: «Я ніколи в житті не тренуватиму Челсі». Ми це досі пам'ятаємо і ніколи йому цього не пробачимо. А ще він сказав, що у фанів Челсі немає пристрасті. Ви це чуєте? Оце немає пристрасті. І навіть якщо він виграє сьогодні десять нуль, ми все одно купимо йому квиток, щоб забирався з нашого клубу.
Ну ось, ну ось така історія в Челсі, а тепер про Бенфіку. В Бенфіки не менш цікава своя історія. Вона тягнеться ще з шістдесятих років. Справа в тому, що тоді команду тренував такий собі тренер Бела Гутман. Він погано розійшовся з Бенфікою і на прощання з пересердя просто сказав: все, ця команда більше ніколи не виграє Лігу чемпіонів. І о диво, після цього Бенфіка грала в шістьох фіналах в різні часи і всі фінали просто програла. Що робиться і що це таке? Це якесь просто прокляття Бели Гутмана. Насправді, але ну і як проти нього будуть боротися і на що сподіваються вболівальники Бенфіки? Давайте їх послухаємо.
But he just speak.
Насправді прокляття стосується турніру Ліга Чемпіонів, а це інше змагання – Ліга Європи. А значить, ми віримо, що в нас є шанси виграти сьогодні. Ми нічим не гірші за Челсі.
Ну от, власне, такі передматчеві розклади. У вас є, друзі, трохи більше півгодини для того, щоб визначитися, за кого сьогодні вболівати. Гарного футболу всім. Кароліно.
Дякую, Костянтине, і приємного перегляду матчу безпосередньо на стадіоні. Ну і усій вболівальницькій Європі, я гадаю, нудьгувати сьогодні ввечері точно не доведеться. Між іншим, минулого року та сама пара зустрічалася на стадії чвертьфіналу у розіграші Ліги чемпіонів. І у дві тисячі дванадцятому Челсі переміг обидва рази. Мінімально два один у Лондоні та один нуль у матчі відповіді у Лісабоні. Як воно складеться нині у головній битві за цьогорічний трофей Ліги Європи на нейтральному полі, побачимо зовсім скоро. Пряму трансляцію з Амстердам-арени вестиме телеканал два плюс два. Старт поєдинку о двадцять першій сорок п'ять.